Ми вже пройшлися по багатьох айсбергах культових мультсеріалів «Губка Боб», «Сімпсони», «Південний парк» та інші, але є ще один мульт, без якого ця колекція виглядає неповною. Той самий, що ми всі дивилися на QTV, цитували завдяки легендарній українській озвучці і який досі живе в мемах. Так, це Футурама. Сьогодні ми зануримось у айсберг від більш відомих фактів до дивних таємниць, які ви почуєте вперше. Хоча я впевнений, навіть перший рівень вас дуже сильно здивує. Дивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, як Футурама стала мультом для науковців, чому Фін і Джейк з часу пригод з'являються у мультсеріалі, і який секрет фанати не могли розгадати цілих 16 років. Рівень 1. Коріння Футурами. Ідея Футурами виникла не в офісі студії та не за сценарним столом, а під психоделічний фолк. Мет Грюнінг, працюючи над Сімпсонами, слухав альбом шотландського гурту The Incredible String Band. Коли почалася пісня «Robot Blues» про роботів, які переживають розрив у стосунках у місті машин, у нього з'явилася думка: а чому б не зробити серіал про майбутнє, але з живими футуристичними персонажами? Так і народилась ідея Футурами. А що взагалі таке ця Футурама? Просто гра слів? Ні, в 1939 році в США проходила виставка під такою ж назвою, де показували, яким буде майбутнє, з літаючими машинами, автоматизацією і всіма тими штуками, які тепер ми бачимо хіба що в серіалах. І схоже, саме звідти автори й підчепили цю назву, хоча спочатку шоу могло мати зовсім інший вайб. Серед варіантів назви були, наприклад, Алоха Марс або навіть Думсвіль. Останній в перекладі це щось типу містечко приречених. Фрай сам собі дідусь. У Футурамі є сюжет, який звучить як крінжовий фанфік, чувак переспав зі своєю бабусею, едіповий комплекс на максималках. Але це насправді відіграє важливу роль у всій історії. У серії «Розвал, який добре закінчується», команда потрапляє у 1947 рік, прямо в епіцентр Розвельського інциденту. Це реальний випадок, коли в США нібито впало НЛО і навколо цього будувалася купа теорій змов. Фрай зустрічає свого дідуся Еноса Фрая та його наречену Мілдред, свою бабусю. З певних причин Енос гине, і за всіма законами подорожей у часі, якщо ти випадково прибив свого діда, то тебе просто не має існувати, бо як ти тоді народився? Це той самий класичний парадокс діда. Вбив діда, не народився, не міг вбити діда. Але оскільки Фрай стоїть собі живий-здоровий, він повірив, що Енос та його дівчина не його родичі. Тож Фрай просто переспав з Мілдред. Згодом професор Фансфорд пояснює, що вона таки є його бабусею. А отже, минулої ночі Фрай та Мілдред зачали батька Фрая. Виходить, Фрай батько свого батька, а отже сам собі дід. Абсурдно, але ця подія має серйозні наслідки. Через такий часовий парадокс Фрай отримує рідкісну аномалію мозку. У нього відсутні мозкові та хвилі. І саме це дозволяє йому протистояти летючим мізкам, які контролюють думки людей.
Це генетична аномалія, спричинена твоїм поверненням у минуле і деякими твоїми вчинками, які зробили тебе власним дідом.
Так, у минулому я відзначився.
Тобто сцена з бабусею не просто чорний гумор, а сюжетна база для багатьох ключових подій серіалу. Блекджек і повії. Фраза з Блекджеком і повіями вперше прозвучала з вуст Бендера в епізоді «Серіал приземлився», коли той, образившись, заявив:
Yeah, well, I'm gonna go build my own theme park with blackjack and hookers.
З того моменту ця репліка перетворилась на повноцінний мем. Її почали використовувати як універсальну відповідь у стилі «Я зроблю свою версію чогось, і вона буде крутіша». Причому слово «Блекджек» часто залишають, а от повій замінюють на щось максимально абсурдне або конкретне під ситуацію. Мем живе вже понад 20 років, а ось український дубляж просчитався і на меми не розлетівся.
Збудую свій власний парк розваг з рулеткою і випивоном.
Подібно цьому в свій час зафорсився і мем з прищуреним Фраєм, а також «Shut up and take my money». Зуби Зойберга. Якщо уважно подивитися перші серії, у Зойберга можна помітити зуби. Не постійно, але в деяких сценах вони явно проглядаються, але зовсім скоро від них повністю відмовляться. У пізніших епізодах Зойберг завжди беззубий. Ймовірно, так вирішили зробити дизайн простішим і виразнішим. 30 століття Фокс. Щоб віддати належне футуристичній тематиці шоу, автор Футурами Мет Грюнінг вирішив трошки погратися з культовим логотипом 20 століття Фокс. В кінці кожної серії у заставці Фокса з'являється майже ідентична версія, тільки замість 20-го там 30 століття. На перший погляд, проста пародія, але прикол у тому, що керівництву Фокс це не сподобалось, вони були проти, бо вважали, що це знущання з бренду. Проте команда наполягла, що це сатирична вставка зроблена всередині тієї ж компанії, яка володіє оригіналом. І хоч в офісі намагались натиснути, ніяких юридичних підстав прибрати заставку не було. Фокс не змогли заборонити самі себе. Стівен Гокінг. Стівен Гокінг не просто згадується в Футурамі, він сам озвучував себе в кількох епізодах.
I call it a Hawking chamber.
Великий фізик і популяризатор науки без проблем вписався в абсурдний світ майбутнього і навіть жартував із власного образу.
Я назвав його дірою Гокінга.
Так нечесно, це моя дірка.
Як ти думаєш, кому повірить журнал «Квантова фізика»?
Нічний жах Бендера. У серії «Голова на виборах» Бендер прокидається посеред ночі у паніці.
1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1. А!
Бендере, що таке?
Ой, такі жахи наснилися. Скрізь тільки одиниці й нулі. О, раз навіть двійка промайнула.
На перший погляд просто дурнуватий сон, але якщо знати хоч трошки програмування, жарт стає зрозумілий. У двійковому коді є тільки нулі та одиниці. Поява двійки – це абсурд, технічна помилка, страшний сон для машини. Рівень 2. Жива адаптація. Після завершення сьомого сезону у 2013 році Футураму офіційно закрили вдруге. Так, був і перший раз. А якщо ви хочете більше дізнатись про історію Футурами та в чому її феномен, давайте зберемо 2000 вподобайок. Так я розумітиму, що вам це цікаво. Так от, останній епізод сьомого сезону виглядав як фінальна крапка, емоційний, замкнутий сюжет, красиве прощання з персонажами. Здавалося, що серіал остаточно завершено, нових сезонів не планували і всі фанати вже попрощались. Аж раптом у 2016 році з'являється трейлер із живими акторами, стилізований під Футураму. І виглядає це настільки правдоподібно, що багато хто подумав, це перезапуск. Але виявилося, що це фанорама, незалежна фанатська короткометражка, зроблена групою ентузіастів. І з нуля вони відтворили персонажів: механічний Бендер, кріпова маска Зойдберга, око Ліли, костюми, локації, все як у серіалі, тільки вживу. Це був єдиний новий проект по Футурамі за 10 років, аж до повернення серіалу у 2023-му. До речі, посилання на повну адаптацію я кину в своєму телеграм-каналі. Імена персонажів. Головні герої Футурами названі не випадково, і за кожним із них ховається цікава історія. Почнемо з Фрая. Його образ створений на основі героя з фільму «Бунтівник без причини», також наївного, трохи загубленого хлопця, який не вписується в суспільство. Ім'я Філіп він отримав на честь коміка Філа Гартмана, який мав його озвучувати, але загинув ще до старту серіалу. Професор Фансфорд отримав своє прізвище в честь Філа Фансфорта, американського винахідника, який зробив свій внесок у розвиток телебачення, працював над ядерним синтезом і системами керування ракетами. До того ж, він брав участь у виставці «Футурама» 1939 року, тій самій, що дала назву серіалу. Турангу Лілу назвали в честь симфонії французького композитора Олів'є Месіана «Туранга Ліла». Ім'я Бендера – це данина поваги Степану Андрійовичу Бандері.
Багато Бендерівців.
Та ладно, звісно, я жартую. Насправді це посилання на персонажа з фільму «Клуб сніданок», задиру з показово зухвалою поведінкою. Виняток із цього списку – Зойберг. Він не має культурної чи історичної прив'язки. Повністю вигаданий персонаж, який працює лікарем, хоч не має жодного уявлення про людську анатомію. Наукові жарти. У Футурамі регулярно з'являються жарти з математики, фізики та комп'ютерних наук, настільки глибокі, що іноді їх розуміють хіба що люди з науковим бекграундом. І це не дивно, бо у команді творців Футурами Девід Коен, який має ступінь із комп'ютерних наук та прикладної математики, Кен Кілер, доктор математичних наук із Гарварду, а Джеф Вестбрук до роботи над серіалом викладав у Єлі і займався тим, як ефективніше передавати дані в комп'ютерних мережах. Одним з таких повторюваних жартів є число 1729. Саме під цим номером випущений Бендер. Це так зване число Рамануджана Гарді, відоме в математиці тим, що його можна подати як суму кубів двох чисел двома різними способами: 1 в кубі плюс 12 в кубі і 9 в кубі плюс 10 в кубі. У математичному світі це майже легенда, ідеальний жарт для серіалу, де наукові пасхалки ховаються у кожному куті. В тій же традиції в одній із серій з'являється і число 87 мільйонів 539 тисяч 319, також сума кубів двох чисел, але не двома, а трьома різними способами. Тож так, це не просто цифра на фоні, це жарт для тих, хто шарить в науці. Комірчина Бендера – це теж математичний рофл. Кімната має номер 00100100, і це не просто набір цифр. У двійковому коді це число 36, а якщо перевести його в той формат, який комп'ютери використовують для зчитування символів, вийде знак долара, символічно для робота з гіперфіксом на грошах. З чого зроблений Бендер? Бендер постійно заявляє, що складається на 30 або 40% з чогось і щоразу з іншого.
Бендере, треба спробувати гомеопатію. Почни з цинку.
Я на 40% із цинку.
Після цього він часто стукає себе в корпус, типу «провіряй». За весь серіал він називав десятки матеріалів: цинк, титан, доломіт, свинець, дріт, хром, залізо, навіть кінські підкови і порожнечу. В одній серії він взагалі каже, що на 60% складається із сховища.
Я на 60% сховища.
І все б нічого, але якщо скласти всі ці 40%, вийде далеко за 100. Частину з цих заяв робив не сам Бендер, дещо про нього казали інші персонажі, але він рідко заперечував. Тож або він справді зроблений із усього підряд, або він просто вигадує на ходу, що, чесно кажучи, звучить цілком у його стилі. Старі мультфільми у заставці.
Якщо уважно дивитесь заставки до серії Футурами, то могли помітити цікаву штуку. Перед тим, як корабль врізається в екран, там завжди крутиться якийсь старий мультфільм. Не один і той самий, кожен раз інший. І це не просто фонове відео, це частина фірмового стилю серіалу. Це реальні чорно-білі мульти з 20-30-х років, які давно стали суспільним надбанням. Їх показують на кілька секунд як відкриття кожного епізоду, і це є своєрідний візуальний підпис Футурами, невелика данина першим дням анімації, з яких усе починалось. У деяких випадках вибраний мультфільм ще й перегукується з темою епізоду. Наприклад, у серії «Рішення 3012» на екрані з'являється стоп-кадр з мультфільму «Сімейний альбом», і це напряму перегукується сюжетом про втрачену особистість і документи. Але навіть коли глибокого сенсу немає, це просто приємна дрібниця для тих, хто звертає увагу на деталі. Машина що якщо. Якщо ви бачили нові сезони Футурами, то після деяких серій ви, ймовірно, ловили себе на думці, що я щойно подивився. Раніше було краще і все таке. Але що якщо це не справжня реальність? Ви пам'ятаєте стару серію, у якій професор винайшов апарат «Що якщо»? Ну та сама машина, якій ти ставиш теоретичне питання з формулюванням «що якщо», а вона тобі показує, як би це було на практиці. Так от, ще задовго до нових сезонів 23-го року, при першій хвилі популярності серіалу, фанати почали жартувати. Усі серії, що не мають сенсу, це та сама машина знов грається з реальністю. Ніби серіал сам собі придумав інструмент, який дозволяє робити все, що заманеться. І це, чесно кажучи, геніально. Тож так, давайте вірити в те, що нові серії – це рандомні вигадки машини. Рівень 3. Жуйка у пілоті. У самій першій серії «Космічний пілот 3000» є момент, який більшість глядачів просто пропустили. Коли Фрай падає у кріогенну капсулу, під столом видно маленьку тінь. Якщо зупинити кадр, можна розгледіти силует жуйки. Цей кадр з'явився задовго до того, як жуйку офіційно ввели в сюжет. І це не випадковість. Автори пізніше підтвердили, що вставили тінь навмисно ще до того, як остаточно вирішили, ким він буде. Вони просто знали, що цей персонаж стане ключем до великої історії, і хотіли залишити слід ще на старті. Скам'янілі рештки рідних Фрая. Серія «Гавкіт юрського періоду» вважається однією із найсумніших у всій Футурамі. Там Фрай у музеї випадково знаходить скам'янілі рештки свого старого собаки Сеймура, який жив у 20 столітті, та отримує шанс воскресити пса. За оригінальним задумом сценариста Еріка Каплана, в тій самій сцені Фрай мав знайти не собаку, а скам'янілі рештки своєї матері або батька. Це мало б стати емоційним ударом з набагато важчим Відтінком, сумом не за улюбленим псом, а за всією родиною, яку він втратив назавжди. Але Девід Коен вирішив, що це буде занадто трагічно як для комедійного серіалу, і запропонував перенести акцент на собаку. В кінці епізоду Фрай передумує оживляти Сеймура, думаючи, що той давно його забув, а нам натомість показують Нью-Йорк 2000-го та пса, який чекав на Фрая до останнього дня свого життя, щодня приходячи до піцерії, звідки той зник. Це, до речі, пряма відсилка до знаменитого Хатіко. Час пригод у світі Футурами. У серії «Leela і зерно генетики» є мініатюрна, але дуже жирна пасхалка. Серед мутантів у лабораторії мами до стіни прикуті Фін і Джейк з часу пригод.
Це час пригод? Це час заткнутися.
І це коротеньке камео значно крутіше, ніж ви могли подумати. Ну, по-перше, обох персонажів і Джейка, і Бендера озвучує Джон ДіМаджіо. А по-друге, за внутрішньою логікою часу пригод, його дія відбувається приблизно в тому ж самому майбутньому, що і Футурама, десь у 3000-х роках після апокаліпсису. А це вже змушує задуматись. А якщо час пригод і Футурама – це два боки одного майбутнього? Цікаво, що час пригод пізніше відповів взаємністю. У серії «Все Джейк» з'являються персонажі, озвучені Біллі Вестом, голосом Фрая, професора Фансфорта та Зепа Бренінгана. Інопланетна мова. У Футурамі є інопланетна мова, яку можна побачити на вивісках, упаковках, рекламі чи навіть як графіті. Спочатку це був простий шифр, де кожен символ мав конкретний відповідник у англійському алфавіті, але фанати швидко зламали цей код, навіть розібралися з цифрами та розділовими знаками. Тож авторам довелося вигадати новий код, складніший, і навіть його з часом розшифрували. Новий алфавіт описували так. Наступна літера визначається сумою всіх попередніх плюс поточна літера. Як це працює, не питайте, але фанати якось розібрались. У підсумку мову переписували щонайменше двічі, поки вона перестала бути простою головоломкою. Рівень 4. Гіпножаба. Один із найабсурдніших персонажів Футурами – гіпножаба. Вона може гіпнотизувати будь-кого просто поглядом і кожен раз з'являється з тим самим дивним звуком. Подейкували, що це шум реактивного двигуна, програний у зворотньому напрямку. А насправді виявилося, що його ще у 90-х придумав монтажер Футурами Данік Томас. Він просто записав дивний шум на старому обладнанні в кімнаті з відлунням. Спочатку це був жарт, яким він лякав колег, але коли поставив звук під гіпножабу, він ідеально ліг, тож його вирішили залишити. Гіпножабу настільки полюбили, що й навіть присвятили окрему серію, бонусний епізод на DVD, де вона просто дивиться в камеру та гіпнотизує глядача цілу серію. Теорія Футурами.
Сценарист Футурами Кен Кіллер не просто пише жарти, він має найвищий науковий ступінь з математики. І в одній із серій він зробив те, що раніше не робив ніхто. Вигадав повноцінну теорему, щоб пояснити сюжетний твіст. У серії «Полонений Бендера» Емі і професор Фансфорд міняються тілами, потім інші персонажі міняються з ними, і все запутується настільки, що прямо в сюжеті виникає питання: як повернути всіх у свої тіла, якщо машина не може поміняти одні й ті ж дві істоти двічі? І тут сценарист не йде легким шляхом, де якась магічна випадковість раптом усе повертає назад. Замість цього він запарюється, виводить реальну математичну формулу, яка дозволяє це зробити, використовуючи допоміжні тіла. Теорема отримала назву «Теорема Футурами», і її можна реально розв'язати на папері. Її навіть опублікували в наукових джерелах, тобто це не просто жарт, а справжній математичний внесок серіалу у світ науки. Найзагадковіша великодка. У відеогрі Футурама для PlayStation 2 та Xbox, випущеній у 2003 році, існує прихований великодній сюрприз. Буквально гігантське пасхальне яйце, заховане в штаб-квартирі Міжпланетного експресу. Протягом багатьох років гравці знали про його існування, але не могли зрозуміти, як його активувати. І ось у 2019 році гравець на ім'я Джей Фокс Рокс нарешті розкрив послідовність дій для відкриття цього секрету. Відкрийте шафку Leela, щоб отримати ключ-карту, і зайдіть у котельню, потім вийдіть. Розбийте вітрину з вогнегасником в головному коридорі, але не беріть сам вогнегасник. Відкрийте ящик з проводами біля реаніматора. Переконайте, що у вас рівно 7 баксів готівкою. Розбийте телевізор у кімнаті відпочинку співробітників, має прозвучати короткий звук. Поверніться до короткого коридору між кімнатою відпочинку та конференц-залом. Через секунду стіна відкриється і з'явиться яйце. Цей секрет був настільки добре прихований, що залишався нерозкритим протягом 16 років після виходу гри. Ну що, ми пройшлися по всіх найцікавіших шарах айсберга Футурами. На жаль, інформації не так вже й багато, тому це єдина частина. Але якщо вам хочеться окреме відео про те, чому Футурама справді унікальний мультсеріал і в чому його геніальність, пишіть про це в коментарях. Як завжди, підтримуйте лайком, підпискою і фінансовою підтримкою, яка дуже важлива для каналу. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!